Вітаємо з початком нового дня і нового етеру "Ранку вдома".
Протягом найближчих 2,5 годин разом із вами будемо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Також маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і, звичайно ж, вся наша велика команда, яка лишається поза кадром та безупинно готує безліч цікавих матеріалів, аби зробити цей ранок максимально корисним, інформативним і незабутнім.
Сьогодні багато говоритимемо про освіту. Від гостей, котрі завітають до нашої затишної вітальні, дізнаємось про новий англомовний онлайн-курс, присвячений культурі України.
Також поговоримо про систему навчання для наших біженців на Мальті та про українські центри розвитку, що відкривають в Європі за франшизою.
А ще дізнаємось, як працюють із пораненими військовими у центрах протезування.
Як підтримують Україну митці з усього світу.
Як інвестувати за кордон в умовах повномасштабної війни.
Та ще багато всього цікавого: і музика, і мультфільм, і смачні рецепти, і інші інгредієнти бадьорого ранку вже готові.
Тож починаємо, друзі, і дякуємо за новий день Збройним силам України, а також всім комунальним службам, що оперативно відновлюють нашу інфраструктуру після ракетних обстрілів з території Росії. <clears throat> Я перепрошую, але що ти робиш?
<clears throat> Не повіриш, кросворд розгадую.
Прикольно, ми тут взагалі працюємо.
І я працюю, я просто відзначаю день кросворда, адже саме сьогодні, у 1912 році, в Нью-Йоркській газеті опублікували перший взагалі в історії кросворд.
Ну, принаймні так вважають американці. А англійці ж переконані, що перший кросворд з'явився саме у них у середині 19 століття. А ще на авторство цієї головоломки претендує Південно-Африканська Республіка.
А взагалі все почалося дуже давно. Під час розкопок давньоримського поселення третього сторіччя знайшли плиту з малюнком, дуже схожим на кросворд. Тож люди здавна полюбляли ламати голову, міркуючи над якимись словами.
Так, але нам зараз не до того, відкладай кросворд. Маємо дізнатися про інші видатні події 21 грудня з рубрики "День в історії".
Цього дня 1913-го був опублікований перший кросворд. Він з'явився на сторінках американської газети «Нью-Йорк Ворлд», де його автор Артур Він працював редактором. Одного разу чоловік отримав завдання чимось доповнити газету. Тоді він згадав дитинство, а точніше головоломки, які для нього створював дідусь. Так і з'явився кросворд. Гра задача одразу здобула популярність. Учені стверджують, що розгадування кросвордів уповільнює старіння мозку на 10 років.
21 грудня 1937 року в Голлівуді відбулась прем'єра мультфільму "Білосніжка та сім гномів". Це перша кольорова повнометражна анімація студії Дісней зі звуком, в основі якої лежить казка братів Грімм. Прототипом головної героїні мультфільму "Білосніжки" стала танцівниця Марджорі Белчер. Її відібрали з двох сотень претенденток. Над створенням стрічки протягом 3 років працювали понад півтисячі художників. Для зйомок мультиплікатору Волту Діснею довелося закласти все майно і взяти кредит. Але ризик себе виправдав. За цю роботу Дісней отримав одразу вісім Оскарів, один великий і сім маленьких за кількістю гномів. 21 грудня 1988 року – знаменна дата для української авіації. Цього дня здійснив свій перший політ найбільший вантажопідйомний літак у світі Ан-225 «Мрія». Керував гігантом екіпаж шести осіб. У повітрі судно було більш як годину та успішно приземлилося. Кропітку роботу зі створення літака вели протягом 4 років на київському заводі імені Антонова. Унікальне судно було призначене для транспортування радянського космічного корабля «Буран». На своєму борту «Мрія» могла перевозити 250 тонн вантажу, а це, наприклад, дві сотні автомобілів «Ланос». Легендарний літак був справжньою гордістю країни, адже встановив понад 200 авіаційних рекордів і прославив українську авіацію на весь світ. У лютому 2022 року Ан-225 «Мрія» зруйнували російські військові під час боїв за аеропорт Гостомель, де він базувався. А яким буде 21 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.